Сьогодні у нас ексклюзивне інтерв'ю з ветеранкою російсько-української війни і водночас бійчиною Збройних сил України, переможницею ігор воїнів, які відбувалися буквально кілька днів тому у Сполучених Штатах Америки, Майєю Москвич. Майя, направда, гордість не лише волинян, а й всієї України, адже привезла з цих змагань одразу 3 золоті медалі. До війни у мирний час вона спершу очолювала обласний осередок, а згодом і всеукраїнську громадську організацію «Національний альянс». Працювала в Центрі національно-патріотичного виховання у Луцьку. Далі був Майдан, Майї шили судові справи за організацію протестів. А в 2014 році вона пішла захищати Україну зі зброєю у руках. Маю, ти буквально вчора повернулася до Луцька з міжнародних змагань «Ігри воїнів». Давай, власне, почнемо з цього. Розкажи трішки коротенько про українську збірну, яка брала участь у цих змаганнях, які у вас командні і індивідуальні результати.
Ну, перш за все, розкажу кілька слів про ігри воїнів, або англійською Warrior Games. Це є змагання, які були засновані в Америці в 2010 році. Це змагання, вони є міжнародні серед ветеранів, військовослужбовців, які зазнали травм, поранень під час несення служби. Цього року в змаганнях там брали команди з Америки, України і Канади.
Україна, наскільки я знаю, вперше брала участь, так?
Так, Україну запросили на ці змагання минулого року, але і змагання мали проходити минулого року восени. Однак через пандемію були скасовані, перенесені на цей рік. І, відповідно, так склалося, що почалася війна, але змагання все одно відбуваються в Америці, і наша збірна мала їхати. Українська збірна, вона складалася з 40 спортсменів, однак через війну, на жаль, змогло поїхати лише 32 спортсменів. Двоє членів збірної вже на той момент, на момент виїзду вже загинули на війні. Це Андрій Котовенко і Олійник Дмитро, а також дехто отримав поранення. Ще кілька членів збірної не змогли поїхати через те, що вони брали участь активно в бойових діях і не змогли залишити свої підрозділи. Наприклад, Яна Зінкевич не змогла поїхати на ці змагання. Також, на жаль, не мав змоги поїхати тренер зі стрільби з лука Дмитро Сидорук, який також загинув на війні.
Це був твій тренер?
Так, це тренер зі стрільби з луку.
Отже, які командні результати у вас цього разу?
Українська збірна здобула аж 93 медалі. Це дуже багато, але не найбільше серед всіх команд. Найкраще виступила, наскільки я знаю, команда Air Force американська повітряних сил. Вони були нашими менторами, патронами на змаганнях. Ну і українська збірна непогано, однак, я думаю, через те, що ми не закривали всі види спорту, всі категорії. Проте в тих категоріях, що ми виступали, в нас майже всі члени команди здобули медалі, і ті, хто навіть не здобув, виступили досить високо. Я вважаю, що це дуже успішний і результат і команди, і кожного члена збірної.
А ти особисто також привезла дві золоті медалі, так?
Три.
Три, три.
Три.
Ну, розкажи просто, в яких видах, власне, змагань.
Я змагалася в двох видах спорту: це кульова стрільба з гвинтівки стоячи і стрільба з лука. І також в мене було ще один захід, це гра в гольф, однак цього року вперше вводили цю дисципліну в змагання, тому вона була проведена не у виді змагань, а саме як гра. Ми просто грали, без нагородження, без переможців.
Наскільки я знаю, з Луцька двоє людей представляло Україну, це ти і Павло Ковальський, так?
Так.
Також я знаю, що у вашій команді була Тайра Юлія Паєвська, яка пережила, власне, рашистський полон, так, і вона теж здобула перемогу в індивідуальних якихось заліках, так?
Так. Так. Так, я, на жаль, не можу впевнено сказати, хто скільки там здобув, тому що збірна велика, спілкувалися ми так по мірі необхідності, змагання щодень, але я знаю, що Павло Ковальський точно здобув бронзу в стрільбі з лука. Ще, здається, в нього є срібло з якогось виду спорту, можливо, це командний вид змагань. Юля Паєвська, я точно знаю, що вона здобула золото з плавання, а також, якщо я не помиляюся, це срібло з паверліфтингу. І ще вона здобула якусь нагороду, однак я вже не знаю, з якого виду спорту.
Ну, це круто. Я також знаю, що спочатку ви прибули в Британію, там проходили у вас якісь тренування, так? Як вас зустрічали в Британії, ну і згодом в США, Флориді. Так?
У зв'язку з тим, що на території України ведуться бойові дії, я так розумію, що збори не було би безпечно проводити в Україні, тому збори нас проходили в Англії. Майже півтора місяці ми там тренувалися, ми проживали в організації, яка займається ветеранами з вадами зору.
Blind Veterans UK, які нас приймали, ми в них проживали, на їхній базі ми і тренувалися. Також деякі види спорту нам приймаюча сторона знімала, орендувала можливість займатися, наприклад, в центрі для стрільби ми їздили, де біатлон тренують, наприклад. Ні, не біатлон, просто стрільбу, здається, кульову, там різне було. Ще десь хлопці їздили тренувати баскетбол, волейбол, легку атлетику за межами цього центру. Зустрічали нас дуже добре, позитивно. В Британії ми жили неподалік містечка Брайтон, це містечко на півдні Великої Британії, на березі Ла-Маншу відразу. І дуже було так незвично скрізь бачити досить часто українські прапори, тобто прапори Великої Британії, українці. І інколи там виникали розмови з людьми в автобусі, коли ми їздили про Україну. І вони знають про Україну, запитували, як там, що. Коли ми мали там вихідні, гуляли в Лондоні з прапором України, до нас досить часто підходили самі ж українці. Як виявилося, багато українців зараз живе в Британії. Ми спілкувалися, британці інколи підходили, висловлювали свою підтримку. Тобто там був такий момент, що ми дістаєш прапор України і все, відчуваєш себе в Лондоні зіркою, підходять всі, просять сфотографуватися, щось говорять. В Америці, коли ми приїхали, теж був дуже теплий прийом. Ми приїхали командою пізно вночі, і нас зустрічали вже учасники змагань, котрі жили в готелі. Це була, якщо я не помиляюсь, перша ночі, напевно, аж. І вони стояли, махали нам прапорцями, і я потім своєю подругою Ярославою, яка є теж членом збірної, Мазур, вона каже, типу, кого можна зустрічати в першій ночі? Чому вони нас зустрічають? Я так подумала і типу кажу, а кого би я зустрічала в першій ночі? Напевно, побратимів, які вертаються з якогось бойового завдання. І вона каже, точно. І ми такі для американців, напевно, теж якісь побратими, які їхали прямо з війни. Вони знають, що багато наших є в Збройних силах, і от вони нас зустрічали навіть вночі. От потім підтримували під час змагань, тобто досить, досить тепло.
А також мені відомо, що на ці змагання ти поїхала прямо з фронту.
Так, ми були в травні в Лимані, ми тільки вернулися з бойового завдання. На жаль, наш підрозділ трохи розбили, ми відновлювалися. І десь на цьому етапі прийшло розпорядження, що їхати мені відрядження. От. Я думаю, що керівництво підрозділу було в курсі, що я їхала, але ну, це було дуже формально, мене викликали в кадри, сказали, в тебе є відрядження, на тобі відрядний лист, збирай речі свої, давай їдь своє відрядження.
Удачі тобі. Ось. Але досить тепло мене провожав мій взвод, з яким ми, власне, пройшли Лиман, з яким, слава Богу, ми лишилися живі. От, мені підписали такий прапор, де написали там різні побажання, там перемоги, привозь побільше зброї в Україну. І ми сфотографувалися, тобто було дуже, дуже тепло мене проводили, і я з ними спілкувалася весь цей час. Я їм казала, так, я їм казала, не здумайте без мене йти там звільняти території, от я приїду, тільки тоді підемо разом, бо щоб без мене нікуди не лізли.
Підтримували тебе якось, так?
Вони мене підтримували, і коли дуже важко було, а було дуже важко спочатку, перший період часу, то мій взвод, мої побратими були для мене найбільшою підтримкою. Я їм там жалілася, казала, мені так важко, там, те-то, те-то мені не подобається, вони мені там майже щодня писали якісь повідомлення словами підтримки, там, що мене чекають, і це для мене було дуже цінно. І коли я боролася за медалі, я думала, коли дуже важко було, що одна з мотивацій – це все-таки привезти медаль, то показати хлопцям, що я не дарма була, зарядити прапор на перемогу. Це буде прапор нашого взводу переможний. І мені вдалося його зарядити на перемогу. От тому я пам'ятала про них.
Ну, ти молодець, великий оптиміст, але коли ти написала про свою перемогу у Фейсбуці, я чесно зізнаюся, я від цього посту мені трішки так похололо і навіть стало трішки страшно. Ну, я, може, зараз зачитаю, можна, так?
Можна? Може, зараз мені теж похолодно і стане страшно.
Там були такі слова: «Перемога у війні з Росією також можлива. Кілька місяців тому я пережила на полі бойових дій поразку. Після того, що я там побачила, я не уявляла, як ми можемо перемогти в цій війні об'єктивно, але ця маленька перемога тут, на змаганнях, дала мені віру, що перемога можлива в принципі. Неможливе – можливо. Я тепер вірю в це». От, власне, слова про цю поразку, що ти мала на увазі, ну, скажу, що мене стривожило дуже.
О, то я чомусь думала, що про наш підрозділ в Луцьку всі чули, більш-менш це другий стрілецький батальйон, тобто ми мали честь зустрічати всю міць російської армії в травні. Це складний місяць було в Лимані, це цей напрям саме такий, як би культурно сказати, ну так от, ви знаєте, де там. Було це Бахмут, ну оця частинка найбільш гаряча, що була. І я, типу, наш підрозділ зустрівся, побачив все, вони працювали досить професійно. Ну, типу, побачили, що означає оця тактика випаленої землі, коли вони знищують будинок за будинком, вулицею за вулицею, Коли там немає такого, що там обстріли закінчився, він не закінчується, він не починається, він є суцільний. Коли вони працюють настільки щільно, і це все одночасно, і артилерія, наприклад, і авіація, і безпілотники. Коли до цього всього там включаються танки, вже йде піхота, але все ще працює і артилерія, і авіація, і міномети. Як це все? Ну, нас розбили, так, досить, ну, типу, я не знаю, швидко, це не швидко, тоді цей період, коли були дуже великі втрати, от ми якраз теж потрапили в цю історію. Ну, така ситуація. Кажуть, тоді в українській армії трохи не вистачало снарядів, було тяжко зі зброєю, і потрібно було комусь бути там. І от ми були тими, хто був там. Напевно, можливо, ми на кілька днів і стримали той наступ. Можливо, ми там витягнули на себе принаймні дуже велику кількість снарядів. Навіть наша маленька боївочка витягнула на себе дуже багато снарядів. На жаль, не всі звідти вернулися. У нас в підрозділі. У мене в взводі ще одна дівчина була, з якою ми служили в одному відділенні. От, вона в полоні зараз. От, хтось загинув, хтось в полоні. Мені дуже пощастило, що я і ті люди, з якими я безпосередньо переживала перебування на позиції, тобто нас 7 людей було, ми всі вийшли звідти цілі, неушкоджені, дивом виживши. Багато разів дива траплялися, поки ми відступали, наприклад. І навіть, якщо я не помиляюсь, навіть осколка ні в кого не виймали, саме з нашої групи. Інші, на жаль, напевно, ми єдині, хто вийшов в повному складі. Ну, маю на увазі повний склад – це 7 людей. От, тому так от я після того не могла уявити, як можна проти, маючи, що в Росії таке враження, в них безкінечна кількість снарядів, безкінечна. Ну, неможливо, як проти цього працювати. Настільки щільно, настільки точно. Проте я відчула, що я справді пережила цей досвід, коли мені наче на маленькому прикладі було показано, що неможливе можливо, тому що я теж була в певних умовах, от, про які я теж не сильно хочу розповідати, але мені вдалося виступити дуже добре і зробити щось неможливе, те, що я раніше до цього не робила. Але все, що я робила, я просто робила постріл за пострілом, відпочивала, дихала і робила наче свою частинку роботи, і результат сам прийшов. І я зараз абсолютно вірю, що, ну, просто вірю, хотіла би поділитися цим, що, ну, Це неможливо, це може виглядати неможливо, це нереально. Але просто треба не здаватися, робити свою частинку роботи і ну, перемога буде. Вона вже, як мій друг сказав, що вона вже є, просто ще треба, щоб був визначений час для неї. Вона вже є. А от коли вона проявиться, ми ще не знаємо. Але вона буде, я вірю в це, я пережила це, і я справді щиро вірю, що вона можлива. Бо неможливе можливо.
Ти вже привозила золоті медалі Україні в 2018 році, так? Коли ти готувалася до ігор нескорених, в одному телеінтерв'ю ти сказала, що війна тебе зламала морально і фізично, але прийшло 24 лютого, і ти знову пішла захищати Україну. Як тобі далося це рішення? Ти ж знала, що там насправді, як це воювати?
Ну, скажу перше, так, тоді війна мене трохи зламала, покалічила, але я ж працювала над цим, я займалася, працювала з психологом, от спортивна реабілітація, Invictus Games, мала на мене вплив, я кілька років працювала і, мені здається, вже вийшла на повне відновлення. Мені вдалося відновитися і це зцілитися, і все, я була готова знову стати в стрій. Ну, типу. Ну, коли війна почалася, то я думала, що я не піду воювати, навіть коли була інформація про те, що готується наступ, що буде, ось воно почнеться, я все одно, я не знала, що я буду робити, однак я не планувала йти служити.
Не хотіла чи з якихось інших підстав?
Ні, не планувала. Ну, не планувала, я не бачила себе більше в війську, але коли почалася війна, то моє серденько прокинулося і все-таки дало знати, що я все-таки воїн, я військовослужбовець, я ветеранка, і ось і моє місце – це насправді місце на службі, і я це відчула. І так я пішла тоді в військкомат, тому що в мене якийсь був досвід, єдиний досвід, який я знала в часи загрози, це ставати до війська. Я б зі зброєю почувалася би себе в більшій безпеці, ніж будь-де. От. Тому я просто пішла в військкомат, проходила, тоді брали всіх, мене також взяли, не зразу.
Це було у березні, так?
Так, ну відразу, я на другий день пішла, вже місця там в тероборонах не було десь. Пішло кілька днів на те, щоб пошукати підрозділ, але вже, здається, 6-го, ну ні, десь за днів 4 на п'ятий день я вже, п'ятий-шостий день війни я вже була в підрозділі зі зброєю, в формі. От, і прийшло відчуття, що так, я на своєму місці.
А ти, тобто ти вибирала, куди ти підеш служити?
Ні, я прийшла в військкомат тільки. І далі був розподіл, було багато варіантів, десь в підрозділі мене не брали, десь місця закінчувалися, і тоді всіх бажаючих просто возили так в автобусі в один підрозділ, в другий, куди. Я навіть не знала, куди я оформляюся, але було на той момент мені трохи вже байдуже, я просто хотіла стати в стрій, отримати зброю і долучитися до оборони держави.
Виправиш мене, якщо я помиляюсь, але тоді з 2014 року ти служила спочатку в батальйоні імені Сергія Кульчицького Нацгвардії, так, потім в батальйоні «Гарпун», так, а потім «Миротворець», так, він трансформувався.
Так. Гарпун? Так. Так.
Війна тоді і зараз, що ти можеш сказати, чим вона відрізняється?
Ворог все той же. От. А по війні от відрізняється дуже. Я тоді потрапила просто на таку війну вже в серпні, коли були визначені позиції, і це була лінія зіткнення. Причому я ще вмудрилася застати той етап, коли сказали, заборонено стріляти в ворога. От. І це було щось таке, типу,
Морально важко теж.
ну, типу, яка війна, так, були завдання, однак лінія фронту була визначена. А зараз перша відмінність – це те, що дуже велика, ну, типу, мобільність фронту. От ми прийшли підрозділ, коли я їхала в той Лиман, я така думаю, що мені взяти? Візьму все. За пару днів лінія фронту за день зміщується стільки, я втратила всі речі, все майно, всі повтрачали все, тому що, ну, не буду ж я на собі нести ті всі речі. Бронежилет, автомат і якби воюємо. І, типу, рухається, лінія постійно рухається, воно дуже динамічно. Принаймні той напрям, де я була, там за день, ну, типу, все зміщується. Тобто дуже динаміка велика є. Тобто війна йде активна. Другий момент – це щільність, звичайно. Тоді, коли, пам'ятаю, у нас обстріл, якийсь період, що от зараз обстріл, там ми його трошки перечекаємо, а потім немає обстрілу. Причому обстріли тоді були вночі, там, наприклад, з 10-ї вечора по 5 ранку. Суцільно, а вдень наче, типу, війни немає. То зараз немає, ну, моменту, коли обстрілів немає. Вони постійно продовжуються, плюс дуже висока точність. Якщо тоді там біля нас лягали міни, то вони лягали біля нас, а зараз вони лягають в нас. Прям дуже точно. Вони так працювали точно, що я вражена. В мене слів не було, наскільки точно. Я коли їхала, я читала, що там оця тактика випаленої землі, що працює щільно, але відчути це на собі – це зовсім інше. Тобто щільно, професійно, ну, так само піхота, ну, типу те, що розказували, звичайно, в інтернеті кажуть, що там відправляють якихось недоаватарів, м'ясо. Ну, нам довелося зустрітися з професіоналами, такими, які не просто йшли, а проводили якусь там зачистку, знали, що вони роблять. Це дуже помітно, наприклад. Чи можна навіть до цього звикнути, я не знаю, бо я ще не встигла звикнути. У нас так все динамічно відбувалося, що...
А чи траплялось вам спілкуватися з якимось місцевим населенням?
Так.
І як вони взагалі сприймають наших військових?
Ми були в зоні активних бойових дій, туди, куди вже там вже евакуація проведена, там лишилися лише ті, напевно, хто чекають руський мір. То,
Ну, це ж, мабуть, дуже важко воювати, власне, на такій території, де...
ну, не знаю. Я можу говорити за себе, але також хлопці розповідали, що, наприклад, була жінка, яка не виїхала тільки через те, що в неї було сільське господарство, якісь там корови, і вона от не могла лишити своє сільське господарство, тому вона лишилася. Я бачилася з тими, хто, ну, типу, негативно до нас сприймав. Також були люди, які не встигли виїхати через якісь інші причини. Тобто, ну, не можна рівняти всіх під одне, але є різні. Але разом з тим є дуже багато, хто щиро здають наші позиції, напевно.
Давай повернемося знову ж таки до спорту. Так, я вже трішки згадала, що ти також брала участь і перемагала в іграх нескорених. Можливо, так буде некоректно сказати, але все ж таки порівняй ті змагання і нинішні.
Я можу рівняти по своєму виду спорту стрільба з лука. Тоді я змагалася в категорії жінки. Це легша категорія. Тоді я змагалася в категорії початківців, тобто це нижча категорія. Ті змагання були, вони більш про реабілітацію, відновлення. А ці змагання, вони вже йдуть більш змагання. Це, якщо по стрільбі з лука, то це значно вища категорія змагань, значно сильніша. Минулого разу в Австралії в мене там було, може, 16 чи 8 конкуренток. Зараз це відкрита категорія, 40 лучників, чоловіки, жінки в одній ті самі категорії. Тобто для дівчини виграти такі змагання, це, ну, типу, як на мене, то в ветеранському спорті, в стрільбі з лука, це, типу, найвищі змагання, які можуть бути саме в складностях. Тобто,
Ти заснувала у Луцьку стрілецький клуб, і, наскільки знаю, вчора буквально так ти зустрічалася з своїми вихованцями. Розкажи, чому ця зустріч була, напевне, однією з перших на Волині, і що тобі сказали твої вихованці?
ну, це була закрита зустріч з членами клубу «Луцькі соколи», тому що це лучники, я лучниця, Павло Ковальський теж лучник. Ми спілкувалися про своє, про якісь деталі, техніки, про деталі, просто похвилинно про сам матч, самі змагання, тренерів, як це все було, про те, про що можуть спілкуватися, це якби вузькоспеціалізована зустріч.
Професійна така, так.
Професійна зустріч була, скажімо так. Ну, вони були раді, запитували, принесли мені там купу якихось подаруночків, раділи, пишалися, тому що вперше, напевно, медалі в змаганнях поїхали на Волинь в стрільбі з лука, тому що це зазвичай інші міста, вони сильніші, а це Саме волиняни забрали ці індивідуальні нагороди саме на Волинь. Ну, так ділилися досвідом.
Але в тебе ще є діти, вихованці, так?
Так.
Майю, які в тебе плани на розвиток цього клубу? Скажімо так, що буде після перемоги?
Це досить складно зараз планувати, якщо чесно, тому що зараз дуже багато дітей поїхали за кордон і вони лишаються за кордоном. Де займатися, коли, наприклад, постійно тривоги. Є багато, наприклад, питань, яких складних, наприклад, що я як тренер не можу тренувати зараз, тому що я на службі, є лише один тренер. Організаційні спроможності зараз обмежені. Ну, після перемоги мені би дуже хотілося, щоб лучний спорт на Волині розвивався. Дуже хотілося б все-таки, щоб був завершений ремонт в приміщенні, яке зараз є укриття і нашим тиром. Дуже хотілося б, щоб міська рада нарешті пішла на зустріч і зробила якийсь маленький майданчик для стрільби з лука, як от їх десятки є для баскетболу, волейболу, футболу, жодного немає для стрільби з лука. Я думаю, що ми вже достатньо накидали медалей, це якісь, я не знаю, які треба ще аргументи для того, що цей спорт потрібно розвивати. Немає майданчика для стрільби з луку, ну не буде розвиватися цей вид спорту. В мене немає слів, я, здається, вже все, що можна, я вже сказала. Листи писали десятками, я не знаю, ми проект навіть виграли хороший на купівлю комплектації на цей майданчик. От. Ну, буде залежати від того, наскільки піде на зустріч насправді міська рада. Якщо підуть на зустріч, допоможуть ще доробити якісь базові речі, тоді будемо розвиватися. А якщо ні, то я думаю, що я сама не витягну цей вид спорту. Таке, тому тут має бути взаємодія з міською владою. Вийде, вийде, не вийде, то вийде в іншому місті.
Ти, напевно, не бачила, але в одній з наших останніх програм, це, власне, був рейд укриттями шкіл, і директор школи, де у вас там знаходиться ваш тир, так, передавала тобі вітання, так, вітала з перемогою. Не знаю, чи ти бачила, чи ні, ну просто кажу, це, ну, такий момент.
Ні, я не бачила, але я вірю в Бога і от оце яскравий приклад про те, що я завжди дякую тим людям, які допомагають мені, нашому клубу, і прошу, щоб їм Бог віддачив сторицею. Коли я колись ходила по Луцьку і просила взяти в оренду будь-який тир закинутий, мені десятки людей відмовляли, мене виганяли, мені казали, не треба, не можна, не можна. Лише от в 19-й школі, 10-й мені сказали, в принципі, можете робити. І ми почали робити, ми зробили, і прийшов час, коли Бог віддячив. Серед всіх укриттів, вони дали, скільки років тому, просто погодилися, дали нам добро, І тепер те добро, от так склалося, що воно їм вертається зараз.
Так, це одна з небагатьох шкіл, де укриття в хорошому стані, так.
От це яскравий приклад. Да, це яскравий приклад, як потрібно допомагати просто один одному. І, ну, Бог віддячує. Я, наприклад, не можу віддячити їм. Але от трапилася війна, і вони тепер мають укриття. Ось. А якби вони нам тоді відмовили, то було б не так, було б в якійсь іншій школі відкриття. Так само і з майданчиком. Тому я сподіваюся, що хтось подивиться це інтерв'ю і такий, так, треба їм допомогти.
Да, було б добре. Ми з тобою записували інтерв'ю, якщо не помиляюся, в 17-му році, і тоді ми говорили про перспективи у твоєї участі в політиці. Ти колись сказала, що на той час ще, мабуть, ти не готова, але коли тобі буде там за 30, так, ти вже будеш досвідчена і зможеш реалізувати себе в політиці. Що ти зараз про це думаєш? Чи змінилось твоє бачення?
Так, мені вже 30, я вже не хочу. Я вже достатньо розумна, щоб в то лізти. Ну, якось так, типу, навіщо? І, ні, це так зверхньо. А якщо серйозно, я зараз бачу дуже багато перспективних молодих людей, які прекрасно виконують свою роботу, професійно, гарно. Мені чомусь відчувається, що Україна зараз в надійних руках, а в мене є такий синдром захисниці. Якщо щось погано, я туди йду, щоб зробити це краще. А якщо все добре, то, в принципі, працюйте, я вас буду підтримувати. Можете ось в мене є проблеми, вирішувати їх. Я буду казати, які ви класні. Тобто я задоволена, можна сказати, якимись молодими політиками, тими, що є зараз в Україні, і як зараз розвивається ситуація в Україні. Мені настільки це подобається, що я не хочу навіть туди втручатися.
Ну тоді які в тебе плани? Бо ти, я знаю, пробувала себе трішки в бізнесі, так, ти і захищаєш Україну, і в громадському секторі себе спробувала. Як зараз? Що ти думаєш про свій план?
Так, які в мене плани? Мої плани зараз піти в підрозділ, стати на службу, і хоча я пішла добровільно в військкомат, у мене в військовому квитку стоїть штамп мобілізації, і поки він стоїть, я належу державі Україна. І це було би некоректно будувати якісь плани. Тобто, куди поїде підрозділ, я з ними буду. Тобто до кінця війни було би добре залишитись в живих. Я думаю, що це чудовий план. А там далі буде видно.
Я тобі
В час війни, мені здається, це найважливіше, одне з найважливіше, це навіть будучи в підрозділі, це спробувати вижити, спробувати зробити щось корисне, можливо, допомогти побратимам, бути в строю. От. І було би добре все-таки застати перемогу України. Це було би чудово.